Пані Катерина, пані Тетяно, вітаю вас. І перше питання, яке у мене виникає з цієї теми, чому саме в цьому віці відправляють дітей до школи? Чому не в десять або чотири роки, по принципу, на що той садочок?
Ну, так. Ну, звісно, на це є логічне пояснення, тому що саме в цьому віці дозрівають найважливіші ділянки мозку, які відповідають за логічне мислення та за довільну діяльність, коли дитина може робити те, що потрібно, а не те, що хочеться. Тому що якщо ми говоримо про дошкільнят, вони більш емоційні, вони більш імпульсивні, вони хочуть більше гратися, вони хочуть більше взаємодіяти, вони хочуть робити те, що їм хочеться. А ось коли ми говоримо уже про готовність до школи, то вже дитина може виконувати певні інструкції, прохання. Уже вона може почекати трішки зі своїми бажаннями, бо зараз є певне якісь зобов'язання, які попрохали батьки чи попрохав вихователь, тому вона вже готова робити те, що треба, а не те, що хочеться. І це дуже важливо, тому що коли ми віддаємо дітей, коли вони не готові до школи, як мінімум, коли не дозрів мозок функціонально, то тоді дитині дуже важко. Їй дуже важко всидіти за партою, їй дуже важко взагалі щось витримати, щось написати, їй важко слухати вчителя, вона буде постійно відволікатися. І від цього страждає сама дитина, тому що мозок швидше виснагає. Чим більше ми дитину обрамлюємо в рам-, в рамки, дитину, яка не готова до школи, тим гірше їй, вона швидше мозок стомлюється, я, я так це називаю, батарейка в мозку сідає швидше. Якщо ми, да, функціонально розкладемо мозок по, по блокам, то перший блок функціональний, який відповідає саме енергетичний блок. За те, наскільки дитина може себе гарно почувати і так далі. То от якраз цей, ця батарейка дуже швидко сідає, коли дитина не готова до школи, і їй тоді дуже важко і емоційно, і вона тоді емоційні, знаєте, такі гойдалки в неї. Вона не готова слухати вчителя, вона може навіть і розплакатись, або навпаки стати більш агресивною, в залежності від типу характеру.
Добре, чому не раніше, ми зрозуміли, але чому не пізніше?
Чому не пізніше? Тому що там уже у дитини, знову-таки, в певному віці є певні потреби в дитини. Якщо ми говоримо про десять років, то ми вже певну базу повинна мати дитина. Так? Ми вже її, ми ж говоримо про, про навчання, яке від і до. Ми повинні за цей час багато чого навчити дитину. І вже коли ми говоримо про десять років, то об'єм пам'яті в дитини більший, вона вже мислення вже інше, категоріями іншими вона мислить. І вже ми можемо набагато якісніший дати матеріал, більше матеріалу. Дитина більше розкриває свої здібності, не так, як у шість років. шість років нам та важливо навчити, щоб вона тримала правильно олівчик, щоб в нас зоровий гнозис був готовий, щоб вона попадала в строчечку. А якщо ми це все пропустимо і тільки почнемо з десяти років, знаєте, такі маленькі мауглі. <laughs> От, Тому все воно йде поетапно. В кожному віці є свої потреби в дитини. А, і саме чому саме от шість-сім років, краще, напевно, десь сім років, але все дуже індивідуально. А, настільки індивідуально, тому що це мозок. Він у кожного з нас дозріває по-різному. Мозок взагалі формується до двадцяти п'яти років. Так що, друзі, хочу вам сказати, що з двадцяти п'яти років ми вже починаємо старіти. <laughs> Ось так, <laughs> ось така ситуація. Тому що так, і от тому треба встигнути все до двадцяти п'яти років, намагатися дізнатися максимальну кількість інформації, яка нам потрібна.
Таке життя.
Але, як показує практика, батьки віддають дитину до школи навіть і в п'ятирічному віці, але це орієнтовно дітки, в яких день народження вже в вересні, в жовтні. Але тоді, ну, в такому віці ми можемо стикнутися з такою проблемою, як затягнута адаптація. А якщо дитина вже йде в школу в сім років, то, можливо, їй буде, ну, такі вже стабільні сім років, то, можливо, їй буде навіть не дуже цікаво. Бо от п'ять років і сім років, то в них трошечки вподобання можуть відрізнятися.
Пані Катерино, таке до вас ще питання. От якщо ми говоримо, от знаєте, от перші класи, які йшли раніше, вони дійсно більше вимагалися від дітей, більше сидіти, більше слухати. Наскільки зараз адаптована ця система до того, що дитина, коли йде в шість років, все-таки в неї навчальний процес ще не настільки пізнавальна діяльність, не настільки запущена, що я хочу вже вчитися, аніж гратися. Наскільки в нас у школах зараз задіяно саме оце ігровий момент з дітками, першачками?
Нова українська школа передбачає, що перший клас – це суто ігрові, заняття проводяться в ігровій формі, щоб дітям було цікаво. Є у нас ранкові кола, ранкові зустрічі. І весь навчальний процес освітній, він пов'язаний на грі, щоб дитині було цікаво, і шість років вони все-таки полюбляють гратися, задіяні якісь казкові персонажі актуальні, які діти полюбляють, і щоб дітям було не просто там такий сухий матеріал навчальний, а щоб було цікаво, з грою, з посмішкою, з казкою і так далі.
Це все мені зрозуміло як батьку. Але як в своєї дитини мені визначити, що, до прикладу, мій син або моя донька готові до школи?
Ну, один із факторів – це є мотиваційний. Коли питаєш у дитини, чи хочеш ти йти до школи, і, звісно, пояснюєш, що це вже дорослі дітки йдуть до школи, що вони там сидять е, за партою, слухають вчительку, виконують якісь завдання. Дитина каже, так, да, мені цікаво. Ой, і вже тут дитина цікавиться літерами, їй хочеться написати якусь літеру, їй вже цікаво набрати той олівчик чи ручечку, її це вже цікавить. А якщо, ну це як момент та, мотиваційного блоку, що дитина зацікавлена вже до навчання, тобто їй це цікавий момент. Чи є що додати до цього у вас, пані Катерино, щодо мотиваційного блоку, наскільки дітки приходять зацікавлені? Їм цікаво, чи вони там тікають із школи? Ой, випустіть мене, будь ласка.
Стосовно мотивації, то хочу сказати, що діти йдуть до першого класу досить вмотивовані, і їм, як показує практика, завжди подобається перший день, і головне вчителя завдання підхопити ось оцей момент і далі цей вогник розпалювати і розпалювати, щоб це бажання в дитини не пропало.
Угу. Ну так, це з цим я згодна, тому що дуже важливо ще такий момент та, обирати першого вчителя. Важливо навіть не стільки школу обрати, а саме та людина, яка буде супроводжувати вашу дитину у цьому непростому <laughs> складному шляху, тому що саме і мотиваційний момент, і зацікавленість, і наскільки подача матеріалу, наскільки підходить по типу характеру, по типу нервової системи ще вчитель вашій дитині. Це теж дуже важливо, тому що якщо дитинка, наприклад, флегматична, вона така десь тривожна, і віддати до вчителя, яка там така темпераментна жіночка, а, та така, то дитина може закритися, їй буде важко відкритися, розказати, підняти. Вона буде, вона і так тривожна, боїться, а тут ще зараз якесь зроблять таке різке зауваження, і вона зовсім закриється в свою мушлечку і не зможе розкритися. Тому тут, тут дуже важливий фактор дійсно підібрати вчителя, який буде підходити саме вашій дитині. Не значить якийсь там, знаєте, хороший, поганий, всі вчителі гарні, але по типу нервової системи, по типу темпераменту. Для кожної дитинки є свій гарний спеціаліст, якого можна буде знайти. От, тому от мотиваційний блок, да, це от ми бачимо, що це найважливіше, тому як дитина заходить уже до школи. Потім, коли ми говоримо про готовність до школи, це, звісно, емоційно-вольова сфера. Наскільки дитина може контролювати свої емоції, наскільки вона може висловити свою думку, чи може вона попросити про допомогу, чи може вона взаємодіяти з іншими дітками, а чи може вона підійти до вчителя, так? От, тобто оці всі моменти це дуже-дуже важливі, тому що чи може вона попросити про свої потреби, що я хочу. Чим більше ваша дитина може бути самостійною, ну, самообслуговування, звісно, так, і чим більше вона може комунікувати з кимось, тим легше в неї буде адаптація в школі. Тому що е, раніше що, які певні труднощі, мене одразу спасала мама, мені допомагала там бабуся, тато, а тут я сам, я сама. А з вчителем ще налагоджується контакт, ще довірливі відносини вибудовуються. І на, чим більше дитина максимально буде самостійна в емоційному плані, фізичному плані, тим краще їй буде адаптуватися до школи. Тобто цей теж фактор дуже важливий. Якщо мама ще годує дитину шість років з ложечки, то ми говоримо, ну, напевно, мама не готова до школи.
І ось тут дуже згодна з вами, пані Тетяно, що дуже важливий оцей емоційний конект з вчителем. Бо вчитель є дійсно як друга мама для дитини, і дитина має в учителю бачити підтримку, допомогу, опору. Якщо щось трапиться, то вона не має боятися сказати вчителю, а вона має все це розказувати. Бо якщо вона буде боятися, вчитель не буде розуміти, що треба якась допомога, бо він про це не чує і, можливо, там дитина десь ховається по куточках, то ну, навчальний освітній процес буде трошечки не такий якісний, як хотілося б.
А от як мені, знову ж таки, як батьку, чи маю я допомагати своїм дітям готуватися до школи? І якщо так, то як саме?
Звісно, ми, батьки, повинні допомагати дітям готуватися до школи. Перше, це самостійності, це дуже важливо, тому що вже, як говорила раніше, що дитина тоді почуває себе впевненіше, це однозначно. Звісно, ми працюємо з дітками, це більше, щоб вона вміла керувати ножицями. Це те, що елементарне можемо зробити ми, батьки. Це вміння там тримати правильно олівчика, пізнавати цей світ, цікавитись ним, що є взагалі якісь звуки, є якісь букви, а як ці звуки відчуваються в нашому житті. Тому що нам важливо, щоб дитина, якщо ми там уже говоримо, до школи готується, так, от як ми, батьки, можемо. А, а, як, а яка це пташечка співає? Тому що нам важливо розвивати фонематичний слух, щоб дитинка почула цей звук. Звук А, звук У, щоб вона вміла його чути, потрібно спочатку навчити, щоб вона вміла чути цей світ. А як ця музика звучить? А вгадай, який це музичний інструмент звучить. Це ж ми можемо робити навіть і вдома, розвиток фонематичного слуху. Це буде дитині цікаво. Працювати з пластиліном, це теж ми всі батьки можемо вдома. Малювати пензликом, це теж ми вчимо дитинку акуратності і вміти оцей нажим контролювати, щоб пензлик по, не, знаєте, не черив так по листочку, а щоб він легенько доторкався до листочка. Знову це саморегуляція, це ми теж можемо як батьки робити. Емоційний інтелект – це бути чутливими до дітей, відчувати їх емоційний стан, про попитати, як ти себе відчуваєш, а які ти емоції сьогодні в тебе були, а ти, я бачу, засумував, що сталося. Повністю ця комунікація, яка теж допоможе нам підготувати вже до цього світу, да, соціалізації. Тому шість-сім років це вже, да, криза, яка такий кризовий такий, та, це невеличка криза, але це вже криза соціалізації. Дитина вже готова поставити батьків уже не так близенько біля себе. Це такий, уже такий сепарація, яка ще віддаляє трішечки нас від дітей, але це правильна сепарація. Діти більш стають самостійними, вони впевненішими стають. От, тому о, ми, як батьки, ну, багато чого ми можемо. Ми можемо дізнаватися світ мистецтва з ними, багато яких моментів. Рахувати, ми можемо рахувати листочки, пташечки, ми можемо пограти в наш м, славнозвісний магазин, який ми є, ну, в дитинстві гралися, розраховувалися листочками, і це вже буде нам підготовка до школи. Пані Катерино, чи правильно я кажу? Може, щось помиляюся?
Повністю з вами згодна і хочу додати, що дуже важливий є саме аспект говорити з дитиною. Ідете на вулиці, можливо, малювати, там, ліпити, немає часу у батьків, тому що зараз всі дуже заклопотані, працюють. Але коли ви йдете до магазину, тримаючи дитину за руку, ви можете дійсно запитати, там, скільки пташечок сидить, сидить, скільки автівок проїхало червоного кольору, давай порахуємо те, що написано, можливо, якісь букви впізнати, якщо дитина в садочку щось вивчила. Тому ось спілкування із дитиною, саме елементарне через питання пізнання світу, дуже важливе.
На продовження теми, пані Катерино, хотів запитати, а як же вчитель може допомогти адаптуватися до школи?
Стосовно підготовки до школи з боку батьків, дуже важливий ще аспект налаштування, правильне налаштування батьками дітей. Вони мають розказувати, що навчання – це корисно, що це цікаво, що читати – це класно, супер і сучасно. Також вони мають налаштовувати на те, що ти йдеш в школу, що це є дуже класно, що твоя школа найкраща. До, так само вчитель має постійно при дітях говорити тільки хороше про вчителів. Своїх батьків я завжди налаштовую, що ви можете про вчителя думати там будь-що, у вас є різні думки, але це ви можете обговорити або там із своїми рідними, чи з вчителем напряму, але ні в якому разі не при дитині. Тому що тоді самі батьки відбивають в дитини бажання навчатися. Бо а мама ж сказала, що вчителька щось зробила неправильно, а мама ж сказала, що е, має бути так, а не ось так. І
І рейтинг вчителя в очах дітей починає так знижуватись.
рейтинг знижується в очах дітей, і дитина не бачить, не має бажання і не бачить сенсу навчатися, бо вчитель же ж не такий же ж, як має бути.
Становиться невмотивованою.
Так, звичайно. І вчитель вже тепер не авторитет. Тому от саме оце налаштування від батьків, дитина вже пішла до першого класу, підтримати її і емоційне налаштування, відношення до школи і самого освітнього процесу.
Добре. Ми зрозуміли, як допомогти батькам, а тепер як може вчитель допомогти першачку адаптуватися до школи. Що ви можете сказати з цього приводу, пані Катерино?
З перших днів навчання дитини в школі вчитель має побачити кожну дитину. Можливо, навіть побачити, проговорити. Перші заняття в школі вони будуть такі більш на пізнання дітей. Так от вчитель має подивитись, кого можна чим зацікавити, які в дітей є вподобання, що в них є спільне, і на основі цього будувати відповідно модель уроку, щоб урок був цікавий і захоплюючий. Також дуже важливий в перші дні, саме коли адаптація, особливо першачків у школі, то вчителя помічати всі емоції, ці дрібненькі емоції, навіть найдрібніші, бо хтось от сидить, наче все добре, а потім щось похилився і неначе вже сльозки капають, щось не так.
Реакція на зовнішні фактори, певні.
Так, все може бути.
Затужив за мамою, так, сидів.
Так, і ось тут, можливо, навіть дитина просто, а подивилася, згадала щось, що в неї там щось трапилося навіть тиждень назад, два тижні назад, і вона просто їй сумно. Але це треба помітити, з дитиною проговорити, допомогти їй. Тоді дитина, по-перше, буде відчувати, що вона може довіритися вчителю, що вона має підтримку в класі. І саме ось такі моменти, я ж кажу, вчитель як мама, вона має все помічати, чи він має все помічати, підтримувати, допомагати і дуже важливо зацікавлювати, захоплювати дітей через ту гру на уроках і через все цікаве, що цікаве нашим сучасним діткам.
А з якими складнощами, пані Катерино, ви в своєму досвіді зіштовхувалися в школі з першачками?
Ну, в першому класі, поки відбувається адаптаційний період, то складнощів досить багато, але їх же ж так само треба вчасно помітити і усувати. Одна із складнощів – це те, що дітки є проблеми певні із мовленням. І, по-перше, це можуть бути або логопедичні, або проблеми пов'язані або з будовою там щелепи, чи з зажатістю дитини. І не завжди вчитель може зрозуміти дитину. Або навіть коли дитина плаче, то взагалі ж нереально щось зрозуміти, бо вона засмучена і не може висловити свою думку. Також є таким моментом ще, до речі, хотіла б сказати про готовність батьків дитини до школи. Тому що є батьки, які, яким важко відпустити дитину до школи, і це відображається на дитині і на її стані, коли вона прийшла в клас, і ти це бачиш, розумієш, і в дитини запитуєш, вона: ой, а там мама щось хвилювалася, а я ж, я ж не можу мамі допомогти, чим я можу допомогти? І в дитини потім весь час в школі зіпсований, бо дитинка теж стурбована.
Або в напрузі?
Так, або в напрузі, те ж саме. Або там, наприклад, вдома щось у батьків, чи там якісь речі трапилися, і це відображається на дитині, що не має відбуватися.
Побутові конфлікти певні.
Так, так, саме їх я мала на увазі. Також є труднощі, пов'язані із тим, що є дитина, яка вже читає, яка знає букви, їм гарно оперує, а є дітки, які йдуть до школи і не знають букви. Тоді стикаємося з такою складністю, що дитина, яка вже знає букви, і в їй в добукварний період, де дуже цікаво, бо вчитель орієнтується на ну, таку спільну картину, яка склалася в класі. А дитина, яка не вміє читати, то їй теж складніше, тому що вона дивиться, ага, так а та дитина читає, а я ні. І в неї вже якийсь комплекс такий нав'язується, що щось невірно.
Самооцінка занижується.
Самооцінка занижується і ем, не така вже мотивація до навчання. Тоді треба теж вчителю пропрацьовувати, що ми ж вчимося тільки. І ми маємо там з часом, будемо теж гарненько читати, гарненько рахувати, все у нас буде добре, але всьому свій час. Тому ось ця трудність одна із таких доволі вагомих.
Пані Тетяно, хотів ще у вас уточнити, чи у готовності до школи мають безпосереднє відношення батьки як приклад для своєї дитини? Тобто, якщо дитина читає, то батьки теж читають. Чи це не принципово?
Ну, якщо ми говоримо про саме про читати, то дійсно я з пані Катериною дуже згодна, що коли дитина йде до школи вже вміючи читати, то питання, що ж їй тоді робити в першому класі?
І тоді оцей пізнавальний інтерес, він трішки в неї дійсно згасає, їй стає нецікаво. Тому що вже ця дитина так на щабель вище в знаннях, і їй вже цікаво не просто прочитати слова, їй вже цікаво розібратись, а що це за словосполучення, чи яке там речення. І вже ця дитина готова до того, щоб вчитися розуміти, що ти прочитав. Тому ця, ця дитина на щабель вища у своїх пізнаннях, і їй вже не цікаво те, що роблять інші. І вона тоді буде відволікатися. Вона не буде, знаєте, сконцентрована стовідсотково на уроці. Десь там уже і пташечка полетіла, вже книжечку так полистала, тому що вона вже зрозуміла, там ще хтось вчиться, а вона вже це вже прочитала. Тому дитині так, тут не цікаво. Тоді тут треба для батьків вирішити та питання, в який клас, чи в яку тоді школу ми віддаємо, чи з яким темпом навчання ми йдемо. Тому тут теж важливий момент, тому що класно навчити дитину, да, читати, якщо в неї є здібності до цього, тому що не у всіх дітей мозок дозрів до того, щоб вона розуміла взагалі, як скласти дві літери, два звуки, щоб вони зробили склад. Це дуже важко насправді для дітей зрозуміти, що це склад, і скласти, і зрозуміти, що ти прочитав це слово, навіть якщо це ма-ма, треба, поки каже дитина друге ма, вже треба запам'ятати, що там було з першим складом. Тому для дітей це дійсно дуже важко. Тому тут дійсно треба розуміти тоді, там, до якого класу вести і як з цим бути. Тому важливо не спішити, давати дитині по її потребам. Якщо дитина, знову таки, не хоче сідати за стіл, не хоче ніякі завдання виконувати, а їй не цікаві ні букви, ні цифри. Та? І ми, якщо ми говоримо, наприклад, про п'ять років, трішки в садочку вона вчиться, але більш зась не хочу, не буду, то дійсно варто подумати, чи варто їй зараз йти до школи. Тому що якщо в неї немає цього мотиваційного блоку, то, знаєте, спеціально його не сформуєш. Вона, лоб, лобні долі не дозріли ще до того, щоб я от робила те, що мені сказали. От, тому цей момент теж важливий, і тоді, якщо батьки сумніваються, можна порадитися зі спеціалістом, чи варто, чи не варто дитину мою вести, чи, можливо, якесь діагностичне а, обстеження зробити, щоб зрозуміти, а, в чому, можливо, допомогти ще дитині можна. А, знову таки, закрити питання логопедичної сфери, тому що якщо дитина а, неправильно вимовляє звуки, вона їх неправильно чує, вона їх буде неправильно писати. Воно все взаємодіє. Тому оцей момент е, варто закрити до шкільного часу, щоб дитина вже повноцінно йшла в школу із цими темами закритими, щоб вже останні той, е, в чотири роки шиплячі і п'ять років Р останні, які ставиться, да, щоб вони вже були, у нас ця тема закрита, щоб вже дитина готова в цьому хоча б питанні була. Тому ось такі це питання, дуже вони є важливими. І, ну, як не дасть мені да, збрехати пані Катерина, що якщо дитина висловлюється ще не чітко, да, буває така, так, у мене така каша в роті, да, що не зрозуміло, що дитина каже, то тоді важко і взаємодіяти з дитиною.
Важко зрозуміти, важко підказати і е, ну, дати якийсь зворотній контакт дитині.
Складніше законектитися.
Угу, угу.
Так, так. Трошки складніше, але все одно вчитель Намагається відчувати дитину, якщо не мовленням, то хоча б якось інакше.
Ну, але ж знову-таки, скільки у вас дітей в класі зараз?
Ну, зараз якраз добре двадцять три.
Ось, да.
Порівняно з попередніми роками, ще коли було діток набори по тридцять тридцять п'ять, то зараз уже трошки легше.
От. Тому все одно так ти індивідуально до кожного, на жаль, так, швидко десь не відреагуєш.
Так.
Тому, звісно, максимально, наскільки ми можемо зробити дитинку самостійно і доготувати її всі аспекти, допомогти, так, дитині з емоційно-вольової сфери, мотиваційний блок проаналізувати, інтелектуально дозрі-, дозріла чи не дозріла. Оці всі базові моменти, вони дуже важливі. А, і знову таки, якщо у батьків якісь важкості, вони можуть це зараз промоніторити. Зараз у нас двадцять перше століття, і вся інформація дуже в дуже великому доступі. А, але треба і теж йти за дитиною. Треба її трішки слухати, чи хоче вона дійсно, чи не хоче, і подумати, а чому ж вона не хоче? Може, дійсно вона ще не готова, не дозріє, їй ще хочеться, знаєте, хтось каже, продовжити це дитинство. Так, школа, звісно, дванадцять років, а це факт, і це, звісно, таки, історія дуже довга. Але треба дивитись по кожній дитині окремо.
Пані вчителько, у мене до вас запитання. А скільки приблизно триває процес адаптації? Середньостатистично. Тиждень, неділя, півроку?
Стосовно адаптації, це доволі таке важке питання, і воно стосується, в якому середовищі знаходиться дитина, яка у дитини є конект, це який конект з вчителем, яке відношення батьків до школи. Але як я орієнтую...
Приблизно.
Так, ну, до першого класу це, можемо сказати, так, місяць, але якщо дитина в п'ять років йде до школи, то у неї цей період затягується, в сім років то менше. Якщо дитина ходила до садочка, вона соціалізована і так далі, то в неї цей період скорочується відповідно. Але це більше м- адаптація саме до середовища шкільного.
Тож, пані Катерино, пані Тетяно, дякую вам за ваші консультації.